Погодка просто топчик. Навіть прийшлось вдягати окуляри для того, щоб засняти для вас чергову кастомну збірку під клієнта. Це Cannondale F двадцять дев'ять на карбоновій рамі. Карбонова вилка Lefty, це гібридка першого покоління. Кермо Envy, гальма Magura, але до них потім повернемось, тому що це дуже такі специфічні гальма. Оновили трансмісію повністю на цьому велосипеді. Тепер тут встановлена електроніка SRAM X X один. Це рідні шатуни Cannondale Hologram, дуже легенькі алюмінієві шатуни. Це, ну, реально топчик, хоч і не карбон, але вони топові. Підсиділ у нас фірмовий Save Cannondale. Він приплюснутий для того, щоб краще флексити і не так сідуха вам довбила. А це у нас сідуха, бачите, на три де принтері напечатана копія з П Ш, але також така дуже зручненька. Гріпси ESEE, саме топові гріпси, на яких реально катають кубки світу. Можете зайти, подивитись гонки ю сі ай. І от це реально, ну, для мене вони більше всього підходять, реально кайфові гріпси. Гума Schwalbe Thunderbird. Це, бачите, останнє покоління цієї гуми, самий накатистий протектор, бачите, з червоною лінією. І вага, до речі, цього велосипеду вийшла отак, як він є, всього дев'ять кілограмів двісті грамів. Що стосовно гальм. Гальма тут реально дуже специфічні, і давайте почнемо з плюсів. Їх небагато. Перший плюс – те, що ручки взаємозаміняємі, їх можна міняти, коротше, хоч ліву на праву, хоч праву на ліву, вони однакові з обох сторон. Якщо вам потрібно замовити ручку, ви просто можете одну замовити, і вона підійде на дві сторони. Другий плюс – це їх зовнішній вигляд. Гляньте, як кайфово виглядає карбонова ручечка, і вони ще дуже-дуже легенькі. Каліпери. На каліперах встановлені, мабуть, це максимально по розмірам, що я зустрічав, поршня. Тобто вони повинні бути реально потужні. Ну і все. Переходимо до мінусів. З мінусів те, що корпус повністю весь пластику вкручується, все завальцовується, запресовується в пластик, і різьби зірвати прям взагалі можна не напрягатись. Якщо там немає відчуття міри, так сказати, ну, хоча є люди, які з динамометричним інструментом все можуть ламати, то тут, коротше, все дуже ніжно. Треба, треба максимально обережно з цим всім працювати. Гальма, до речі, приїхали ушатані, і реально довгий час я з ними промудохався, щоб зробити їх, щоб все працювало, нічого ніде не текло. Із плюсів те, що два порти прокачки є, і так як на одному була зірвана різьба, скористувався іншим, тому що перший прийшлось тупо заклеїти, тому що там вже нічого не зробиш, там вирвані всі різьби були.
Наступний мінус, от бачите, болтики. Якщо це все діло не затягнуто, то відходить кришка і з-під мембрани починає текти масло. Я такий, що? Ну, коротше, є свої нюанси, гальма реально дуже специфічні. Встановив би їх собі? Ні. Ну і підітожимо. Гальма легкі, красиві, ненадійні, дуже ніжні й тендітні, з ними треба дуже-дуже обережно працювати, щоб їх не вграти. Ну, коротше, це був міні-огляд на гальма Magura ем те вісім.